Чотири ознаки здорової церкви. Здорова церква – це церква, яка процвітає та росте. Це церква, де люди почуваються покликаними та підтримуваними. Це церква, яка має позитивний вплив на свою громаду. Ось чотири ознаки здорової церкви. Ясне біблійне проповідування. Здорова церква має чітке та зрозуміле проповідування, яке ґрунтується на Біблії. Християнська атмосфера. Здорова церква має позитивну та гостинну атмосферу. Люди повинні почуватися комфортно та підтримуваними. Беззастережна зосередженість на Христі. Здорова церква зосереджена на Христі. Оратор не повинен зосереджуватися на традиціях, культурі чи політиці. Натомість він повинен зосереджуватися на слідуванні за Христом та поширенні Євангелія. Розсудливість у виборі церкви. Здорова церква – це та, в якій ви почуваєтеся комфортно та яка відповідає вашим переконанням. Ви повинні вибрати церкву, яка ґрунтується на Біблії та має позитивну та гостинну атмосферу. Якщо ваша церква має ці чотири ознаки, то вона, ймовірно, здорова церква. Чи згодні ви з цими ознаками здорової церкви? Які інші ознаки ви б додали? Давайте обговоримо це разом.